Стая з доброго дива напала, покусала за ліву, за ліву ногу. У чому ми винуваті перед цими вашими собаками, що вони знахабніли?
Це один із виступів, які звучали на громадському зібранні, присвяченому проблемам безпритульних собак. Проблема назріла і потрібно щось робити. Але що? Запросили людей поговорити представники молодіжної ради Коростеня.
Слава Богу, хвала всем э, тем, кто смотрит, как-то кормит тех собачек, котиков и прочее, пятое-десятое. Но стая собирается, на людей кидаются.
Серед присутніх були небайдужі коростенці, які розділились на два табори. Одні стверджували, що собак потрібно позбуватись будь-яким способом.
Відловіть їх сітками і відправте їх у безлюдну Чорнобильську зону за сто кілометрів від Коростеня. Хай там у лісі живуть, хай ловлять зайців і живуть, і все.
Інші стверджували, що перш за все працювати потрібно з людьми.
Дилема стоїть у нас: або стріляти, або їх е, е, стерилізувати. А я третє скажу, треба бити людей ремнем і різками бити за те, що вони так погано ставляться до собак.
Окремо обговорили і питання підгодовування безпритульних тварин.
Собача проблема сидить в тому, що ви не годуєте їх, щоб нас не загризали.
Контраргумент такий.
Може, це комусь покажеться не, не, несприятним, але я б все-таки давав би навіть і гроші тим людям, які підгодовують собак. Собака нападає на людину тільки коли голодна і тільки коли вона зла на, на людину, зла на людину.
Були на зустрічі заступник міського голови Леонід Якубовський та керівник Коростенського притулку для собак Інеса Власюк, які прозвітували перед присутніми за пророблену за останні роки роботу, про діяльність притулку та про започатковану минулого року стерилізацію собак, що є наразі єдиним законним способом боротьби з проблемою. За тринадцять місяців цю процедуру пройшли двісті дев'яносто собак.
Вот представьте, двести девяносто собак, да, как минимум. Пусть одна собака рожает пять щенков, пусть из них выживет три. Умножьте двести девяносто на три. Сколько собак уже в городе не будет.
Один із виступаючих повідомив про факти народження цуценят собакою, що мала маркування на вусі про стерилізацію. Ветеринари прокоментували.
Я слышала за то, что рожает, но только те с синими бирками, за киевскую. Именно за киевскую я слышала, что рожает. Говорили неоднократно, но синие бирочки, которые приезжали, делали э, четыре лапы, по-моему. Они за пять дней сделали сто собак и уехали.
Останні тринадцять місяців стерилізацію проводять коростенці. З бюджету виділяються кошти, стерилізують коростенські ветеринари. Проблема заключається у відлові.
Какие специалисты отлавливают собаку?
Специалист сидит вот перед вами, который отлавливает собак. В принципе, руками сложно словить. Действительно, петлей надо уметь ловить, это тоже должен быть специалист. Вот, а то, что мы можем, то мы делаем.
На дві тисячі сімнадцятий рік плануються більш ефективні способи відлову. На це потрібно більше коштів із бюджету. Будуть вони виділені або ні, залежить від депутатів міської ради. Троє з них на зустрічі були присутні.
Не треба ніякої служби, це даремні кошти. І самі бомжі повиловлюють усіх собак, незалежно від того, в агресивні вони, добрі, хороші, і аби їм тільки знати, де можна отримати свої двадцять гривень за відловлену собаку, куди її принести.
Такий шлях був пройдений в місті Новоград-Волинському, і він не був успішний, тому що почали зносити собак із навколишніх сіл. Гроші витрачалися, ефекту нуль.
Втім, усі ідеї та пропозиції приймались і записувались, кожного було почуто.
Визначити стратегічно важливі об'єкти, де безпритульних собак апріорі бути не може. Це лікарні, садики, школи, базар.
Мабуть, треба взяти на облік всіх собак, які мають господаря. Це в першу чергу. Як його зробити, треба подумати.
Що робити далі, це вже залежатиме від органів місцевого самоврядування. Озвучені пропозиції будуть передані нагору.
Питання ми сьогодні його не вирішимо. Ми тільки можемо вислухати всі пропозиції і щось зробити на комісії. Дякую.
На екрані ви бачите номери телефону Інеси Власюк, керівника притулку для собак нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто сорок вісім нуль шість та ветеринарної клініки, де проводять стерилізацію безпритульних тварин нуль дев'яносто вісім двісті двадцять вісім сімдесят чотири дев'ятнадцять.